Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску ми відправимося з вами ні, не на Балі і навіть не у Таїланд. Ми відправимось у національний парк Брекон Біконс для того, щоб побачити ось цей неймовірно гарний водоспад. Тож погнали! Ми вже приїхали до водоспаду. Я залишу по екрану пост-код або поштовий код, посткод називають тут в Британії, цієї парковки, щоб ви орієнтувалися, куди саме вам треба їхати. Це для тих, хто проживає у Уельсі або просто приїде сюди по моєму маршруту, скажімо так. Значить, ми приїхали, запаркували автівку. Парковка коштує... О, Джаред вікно не закрив, молодець. Парковка коштує 5 фунтів. Можна заплатити карткою у фургончику, де готують бургери, або заплатити просто грошами, налічкою. Як це воно, господи, забула. Коротше, ви мене зрозуміли. Зараз ми замовили там дещо поїсти, перекусимо. Ось тут в палатці є столики дерев'яні і лавочки, все так дуже по-простому. І потім нам іти тією дорогою вниз. І так, ми вже спускаємось до водоспаду. Ви можете його чути, він там знаходиться вже дуже близько. Спуск від парковки всього лише 15 хвилин, але спуск такий доволі крутий. З погодою нам дуже пощастило, на вулиці тепло, сонячно, просто чудово. І як бачите, болотиння сильного немає, сподіваюся, і внизу теж його особливо й не буде. Потихеньку спускаємось. Далі ви проходите по такому невеличкому мостику. Я думаю, що основний спуск такий важкий ми пройшли, але попереду ось нас чекають сходинки. Не знаю, може буде ще важкий спуск також. На сходинках треба бути обережними, тому що вони оболотинні і достатньо слизькі. Чим ближче ви до водоспаду, тим більше болотиння ось такого на вас чекає. Але водоспад вже попереду. А ще мої коліна вже сказали мені bye-bye. Хто страждає <laughs> старістю і мудрістю, <laughs> як я, Коротше, у кого проблеми із суставами, колінами або щось таке, то вам трошки буде складно. Мені трошки боляче, скажу чесно. Ну що ж, друзі, ви готові? І так, перед вами водоспад Генріт, самий високий водоспад півдня Уельсу. Він у висоту аж цілих 27 метрів. І ми якраз попали на супер класний час і можливість, тому що цей водоспад якраз повний. Ви можете бачити його повну ширину, тому що накануні було багато дощів, тому нам сьогодні дуже пощастило. Водоспад неймовірно гарний і насправді виглядає як куточок якогось Балі або Таїланду.
А ще цей водоспад справжній актор, тому що він знімався у фільмі «Бетмен. Темний лицар повертається». Саме за цим водоспадом була печера Бетмена. Також за нього можна дійсно зайти, треба бути обережними, тому що там слизько і мокро. Але якщо ви не боїтеся намокнути під холодною водичкою, то welcome прогулятися прямо за водоспад. Відчуття, до речі, були неймовірні, коли водоспад знаходиться прямо над тобою. Як бачите, це є самою популярною точкою для фотографій, і треба бути дуже обережними, тому що там слизько, обов'язково мати зручне взуття.
Тут є ось така, бачите, люди йдуть, малесенька доріжка, вона вся в болотяки. Я вже вся в болотяки, Джаред мій теж в болотяки, але <laughs> природа дуже-дуже гарна, і тут майже нікого немає. Дуже красиво прогулятися, такий ліс класний, і погодка сьогодні просто супер. Тут якась просто маленька річка, водоспад в нас залишився в тій стороні. Ми зараз трошки прогуляємось так чисто по лісу і потім вже підемо назад до машини, якось оце все відчищати будемо. Ну, я, звісно, додумалася в білих кросівках, але насправді це єдині кросівки без великої платформи, на яких мені просто зручно ходити. І я можу втриматися на слизьких каменях, болоті або чомусь такому. Бо всі інші чорні кросівки в мене як це, на платформі, і я в них просто не змогла б ходити по тих каменях. По дорозі ми знайшли ось таке невеличке озеро і вирішили сюди завернути, просто подивитися, що тут є. Значить, за парковку взагалі-то беруть 5 фунтів як вхідний квиток з дорослої людини.
Можна взяти свої ось такі падлборди, тут поплавати, гідрокостюми в оренду і так далі. Але валійці, які часто їздять на кемпінг і займаються водними видами спорту, в них у всіх є свої гідрокостюми, тому що вода тут всюди холодна. Але в нас не взяли 5 фунтів. Ми сказали, що ми вперше заїхали випадково просто подивитися, що тут є на майбутнє. І нам сказали, ну проходьте, погуляйте, і так, не треба нічого платити. Так що ви теж так можете завжди сказати, бути ввічливими, і люди в Британії будуть ввічливими вам навзаєм. Ось. Зараз ми тут пройдемося, погуляємо. Тут можна взяти в оренду, бачите, може, ось ці будиночки маленькі. Ну і водні види спорту. Це тут як, типу, головна розвага. Зараз ми прогуляємось, подивимося, що тут є, і потім вже поїдемо далі. Приємно навколо цього озера прогулятися. Бачите, дуже гарна природа, гори, ось тут ліс з цієї сторони. Класно. Взагалі, тільки що переписувалася з мамою своєю і зрозуміла те, що мені насправді з Джаредом дуже пощастило. Бо він в мене дуже легкий на підйом, і він такий самий за характером, як і я. Йому теж постійно потрібно кудись їхати, йти, щось робити, щось дивитись. Він дуже багато подорожував теж по всьому світу і до того, як мене зустрів, так само, як і я, в принципі. І я дуже щаслива, що в нас з ним співпадають в цьому плані характери, що він в мене такий легкий на підйом, знаєте. Типу, там, поїхати в замок, в замок та й в замок, на водоспад так на водоспад, заїдемо на озеро, давай швидко, маршрут перестроєн. <laughs> Заїдемо, значить, на озеро. Ну, типу, з ним взагалі без проблем. Я вже казала у своїх минулих влогах те, що він завжди мені, ну, не те, що дозволяє, а просто дає право обирати. Ну, типу, мені, він завжди мені каже, мені все рівно, якщо ти хочеш туди, я буду радий з тобою поїхати туди. Якщо ти хочеш там в якесь інше місто, я буду радий поїхати з тобою в інше місце. Ну, тобто йому, типу, не принципово, він знає, що я знімаю влог, він знає, що мені може бути принципово, куди поїхати, тому він завжди дає змогу мені обирати, і я цьому дуже щаслива. Дуже мені пощастило, що ми, в принципі, з ним так співпадаємо думками. Це він, до речі, сидить, футбол дивиться. Я кажу, от ти посиди 5 хвилиночок, а я відео познімаю. Він каже, добре. От, сидить, мене чекає. <laughs> Мій любчик. От, Джареду на днях навіть його друг написав, ну він в інстаграмі там викладав якісь фото, де ми з ним разом.
Кудись знову їхали, щось робили. Його друг написав: "Боже, ви стільки постійно всього багато вдвох робите, постійно разом. Типу, я у Уельсі 40 років живу, і я не бачив і половини того, що ви бачили у Уельсі або в Англії, ну десь там поряд. І це взагалі дуже круто. І я, типу, для своєї дружини за вами підглядаю, якісь знаходжу місця і свою дружину туди теж вожу". Так що, коротше, навіть самі валійці питаються в нас постійно, куди поїхати, тому що ми дійсно багато їздимо, багато дивимось, багато подорожуємо. І навіть на роботі мої колеги, от нещодавно, на цьому тижні, буквально давала колезі ідеї, буквально там 3-4 так швидко накидала ідейки, куди можна поїхати з чоловіком на його день народження на один день. Ну, тобто мене навіть колеги, які британці, постійно питають, куди поїхати, тому що знають, що я тут все досліджую, все мені цікаво, всюди я їжджу, всюди все вивчаю. Ну і, звичайно, і з великим задоволенням я це все знімаю і показую і вам. Ось такий монолог мій закінчено на фоні ось такої чудової природи. По дорозі ось такі манюньки нам зустрічаються. Їх тут дуже багато. Але ось ці манюньки самі прикольні. Бояться, не підходять близько, але ми їх не будемо турбувати. Поїдемо далі. Ну і на останок дня, на півгодинки, ми приїхали до моря прогулятися. Можливо, зараз з'їмо тут морозива. Так скажімо, порадуємо себе чимось смачненьким після такого нормального воркауту на водоспаді. <laughs> Так, це місце називається Ogmore by the Sea. Я вам залишу теж поштовий код на екрані. По цьому поштовому коду, якщо ви просто вставляєте його в Google, то ви можете знайти це місце. Бо запам'ятати назву, особливо коли це валійська якась назва, то її складно. З парковкою, ну ось так, ви просто ось так паркуєтесь на дорозі, парковка безкоштовна, там є купа карманчиків, але все зайнято. Якщо ви знайдете ось так місце, можете запаркуватися просто на дорозі. Думаю, що ці всі будинки з видом на море коштують дуже дорого, але не знаю скільки, ми якось не поцікавились. Може, зараз будемо їхати додому і поцікавимось. Все, йдемо до морька. Щоб спуститися до самого моря, ви, в принципі, спускаєтесь ось по таким скалам. Ви просто знаходите шлях, де це можна зробити, і просто самі спускаєтесь. Ніякої доріжки тут немає, можливо, вона і є, але вона достатньо далеко від парковки. Ось тут, наприклад, щось таке по типу виглядає як сходинки, ось я тут і спущусь.
Зараз дуже великий відплив, тому що зазвичай вода якраз і доходить до оцих всіх скал. І зараз тут, як ви бачите, дуже мокрий пісок, а водичка аж онде. Коротше, дуже-дуже великий відплив, і тому пляж так виглядає великим і широким. Але насправді, коли приплив, то тут тільки скали видно, і все. Самого пляжу тут в цілому то й нема. Ось такі в нас чуда природи у Уельсі. Я вже майже дійшла до водички, вже далі дійти не можу, бо тут дуже мокро. От хотіла вам швиденько, не знаю, видно вам чи ні, показати. Справжні валійці вже в купальниках, розумієте? Вже засмагають на вулиці, якщо що, плюс 14 градусів. Ну, тобто взагалі не для засмаги погода абсолютно. Але ні, вони вже все, сезон відкрили, купальники натягнули, вже купатися навіть пішли. Вода тут холодна, лідяної просто температури, навіть коли на вулиці плюс 25 всередині літа. А зараз в кінці квітня, то я взагалі мовчу. <laughs> Звичайно, що вона дуже холодна. Коротше, зараз прогуляємось трошки вздовж ось цих скал, та й будемо вже їхати додому. Підійшли ближче трошки до цих скал. Хочу вам показати. Багато вже разів вам показувала пляжі і береги Уельсу і розказувала про них. Але раз ми тут, то покажу ще раз. В основному майже всі пляжі Уельсу мають ось такі скали, камені, якісь обриви величезні, такі скальні. Ну, коротше, це не живописні пляжі із пальмами. Ну, тут, звичайно, зрозуміло, що і країна не та, і клімат не той, і так далі. Але тут на пляжі люди приїжджають, щоб провести час. Тут пляжі не якби для засмаги, не для купання, а просто для проведення часу на свіжому повітрі, для того, щоб побути з сім'єю, щоб діткам було де побігати, попригати, собачкам також і так далі. Тому всі тут приїжджають і насолоджуються тим, що можна по каменям полазити, ось так порозглядати мушлі, пошукати якісь крабиків, там, не знаю, чи рибок, чи щось таке ще цікаве, що можна знайти. Ну, просто насолоджуються моментом. Ось так. Ось тут такі береги у Уельсі всюди. Але саме це, мені здається, і надає цій країні такої мальовничості, такої унікальності і те, що тут майже немає іноземних туристів. Всі ці люди, яких ви бачите, це всі свої, як то кажуть.
І тут майже немає нікого з іноземців, тому природа тут дика, дуже чиста. Тут всюди на пляжах неймовірно чисто. Британці за собою прибирають там сміття, все забирають і так далі. Ну, звичайно, є винятки, це все зрозуміло і все таке. Але зазвичай британці дуже добре відносяться до своєї природи, її бережуть, її оберігають, піклуються і тому за нею, звичайно, слідкують. Тому і гуляти такими пляжами тут просто одна насолода.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково поставте свою вподобайку цьому та іншим відео на моєму каналі. А також обов'язково напишіть свій коментар, які ваші враження від цього водоспаду. Всім вам дуже дякую за вашу підписку, за ваші лайки та за ваші коментарі. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!